В Івано-Франківську вшанували провідника ОУН Степана Бандеру. З нагоди 115-річчя від дня народження лідера Організації українських націоналістів відбулися урочистості. У них взяли участь керівництво Івано-Франківської МТГ, представники духовенства, місцевої інтелігенції та громадсько-політичних осередків. Пророчі слова Степана Бандери «самостійну державу може здобути собі український народ тільки власною боротьбою і трудом» актуальні і сьогодні. Пам'ятаючи слова Бандери, маємо мужньо протистояти російській агресії, мусимо єднатися довкола національної ідеї.
Саме ця ідея сьогодні допоможе Україні в першу чергу перегрупуватися, стати сильнішою і все ж таки перемогти у цій непростій війні. А перемога – це не тільки перемога на фронті, а це є перемога і підняття питання про наші ті речі, які об'єднують Україну і роблять її сильною нацією.
Вшановуючи світлу пам'ять Степана Бандери, українці мають пам'ятати про усіх борців за волю України. Сотні наших славних земляків віддали та віддають власне життя, захищаючи територіальну цілісність держави в умовах нинішньої російсько-української війни.
Бандера – це прапор, прапор боротьби. Напевно, що національна визвольна боротьба, яка була з 40-х, 50-х років, вона сьогодні триває за існування української держави. І напевно, тому ворог навіть і шукає сьогодні Бандеру. І сьогодні ви знаєте, що завдані удари по місцях, де навчався Бандера, по музею Романа Шухевича. І це означає, що ворог бореться з ідеєю, ідеєю українців, ідеєю української державності, ідеєю повновладдя українців на своїй землі від Сяну по Кавказ. Тому сьогодні символічно, що франківці як кожного року і цього року прийшли до пам'ятника Степана Бандери.
Учасники віча поклали квіти до пам'ятника українському лідеру Степану Бандері та помолилися за упокій його душі. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.
Ми за Україну будемо воювати.